Так, доброго здоров'ячка, мої любі. Бажаю вам всім міцного здоров'я. Вже, чесно кажучи, мої відео трошки підуть за кордону. Це перше відео серії за кордоном. Зараз я біля Познані, Польща. До брата в гості трошки заїхав. Ось. І ми зараз з ним відправляємося. О, український прапор. Дивіться. Ух ти, як красиво. А що там таке було?
Чого живуть українці?
Просто наші живуть, так? Так, тут, між іншим, дуже багато наших є. Цей. Так, і зараз ми що, куди ми їдемо? Ми їдемо.
Замок.
Подивимося на фортецю, замок. Щось таке, ну, хату якогось файного великого пана, та? Тут такі тумани бувають, що то капець. Вчора там взагалі такий туман був.
Як деяких людей в голові.
Так, і от що це я звернув увагу, дуже багато ремонтують дороги вони.
Ну, бо ж погода дозволяє зима.
А, ну та, логічно, та. Що тут за річка хоч?
Річка називається Кілочка.
Поверніть праворуч, а потім поверніть ліворуч.
Кілочка. А церква яка?
Продовжуйте рух 16 кілометрів.
Церква цікава. Я бачу, що вона щось якесь має цей, вона старовинна,
То скручено такими.
та здоровими такими болтами. Воно туман, туман, дощ. Така погода.
Взагалі ця погода називається займи на випий.
Що зробити?
Займи на випий.
А
Але ми не п'ємо. Писали, що відчинено.
до котрої години?
16.
70 метрів. То ми вже доїхали. А, це воно огорожено все.
Ви прибули на місце.
Ми прибули на місце. Бачиш, от машина є, то значить можна.
Ну. Ми паркуємося.
Тут намальовано, що смітити, курити, дрони запускати на велосипедах.
Ну, так то є.
Ну, от йдемо зараз подивимося, що то. Оцей. Пішли? Так цікаво, <laughs> ми тут думали, що тут так огорожено. А тут мечі навіть є.
Добре.
День добре.
А możemy zobaczyć
Tak, możemy jeszcze wejść na ścieżkę. Mamy dzisiaj do 16 czynne, tylko tak informacyjnie.
No, виїжджаємо втім.
To jest godzinka spacerku, także na spokojnie panowie jeszcze zdążą.
Угу.
Tak wygląda ścieżka. Mamy 2,2 km trasy. Wchodzimy na dwa mosty, pod dwie bramy do środka nie wchodzimy, jest to teren budowy. Idziemy tędy.
Угу.
Drona nie mamy.
Ні.
Ні.
Dobrze, bo jest zakaz w razie.
Тільки камерка.
Dobrze, oczywiście.
<clears throat> То mamy coś zapłacić, tak?
Tak, 40 zł od osoby kosztuje bilecik.
Скільки? Ну, хочу. Ну, карту попрошу.
Dobrze, czy kawka na spacer, herbatka?
Каву?
Ні.
Ні.
Dobrze, to kartą 80 zł, poproszę. Dobrze, mamy zgodę, bardzo dziękuję.
Є?
I mapka dla panów. Informacja o naszym audioprzewodniku.
Так.
Możemy pobrać aplikację, iść i słuchać lektora, który nas oprowadza po ścieżce. Ja zachęcam, bo naprawdę fajnie się z tym idzie, wielu się rzeczy dowiadujemy. Dobrze.
<laughs> Dziękuję. To tutaj, tak?
Dziękuję. Tak, tutaj i na lewo.
Dziękuję.
Dziękuję.
Чуєш, я не понял, 40 цих злотих?
Ну, людина писала 20.
Ти кажеш, наліво, так?
Угу.
Вау. Ні, ну що красиво, правда, тут видно, що вложено гроші.
Тут дивіться, яка красота. Не шкода 40 злотих.
А вночі тут і підсвічується, так зрозумів. Зона відпочинку.
Ага, ну.
А, бач, можна вогонь розводити. Бач, є оцей.
Ну. Ну, можна собі посидіти, відпочити гарно. О, там вже якісь каміння, якась гора.
Да. Ну, то ми будемо вертатися туди. Класно. Ну, їздити тут не можна.
Ні. Часом когось не переїхав.
А шукати, напевно, теж тут не можна.
Можна. Нас за дрон питали, за металошукач не питали.
Точно. А так чешуть язиком, що ж її нічого не зрозумієш.
Та бо ми в другій цьому, просто діалект. Ти не розумієш цього діалекту.
Ага, ясненько. Ну, цікаво, цікаво <laughs> загально. Якісь горбочки.
Так, ми вийшли звідси. Ну, так, 2 кілометри маємо пройти.
Ого, ну це корисно.
Я хочу вже замок.
Дивись, які горбочки якісь.
То не в тому, я просто вже хочу замок бачити.
Ну, бачиш, то так
Часу мало, то треба було зранку їхати. 40 злотих заплатив і цілий день собі ходи. А так,
Та цілий день тут що робити?
ну, взяти якісь канапки там.
А, ну може та. Ну ми не знали, чесно кажучи. Інтересно. А вон видніється, диви, нічого собі, який він здоровий.
Ага. Ух ти.
Ху-ху.
А чого я не взяв другий телефон? Цей має погане відео.
Оце дійсно. Такої здорової я ще не бачив. Хо-хо-хо. Нічого собі. <laughs>
А ми до нього не попадемо.
Та вживу. Ще вживу я такого не бачив.
Але красоті.
Та диви, яке воно велике.
А ми до нього не попадемо.
Та ні, вон там ж, напевно, міст, ні?
Де місто? Містка ж нема.
Це то капець.
А де ворота в'їзні були? Там?
Ні, та вон там ворота. Скоріш за все.
Там може? Цифри ті, не?
Та, щоб ви уявляли, то воно капець яке здорове. Та, можна сказати, ти знаєш, він неприступний. Якби було, напевно, що сонячна погода, взагалі би класно було його видно.
А, там йдуть роботи, реставрація.
Але дорога туди веде.
Але ти подивись, що там. Ну там заблудиться, може там без GPS не походиш.
<laughs> І дим йде, бачиш, вверху.
Ну то бачу, а от далі арештування там щось робить.
Інтересно. Машини їздять.
Ну то ці, напевно.
А це що, пристань?
Вон там якісь каміння.
Пристань.
Думаєш, тут десь був. А, вон міст до замку.
Ну так я ж тобі казав.
Ідемо туди!
<laughs> Тут, напевно, бачиш, хтось каміння порозкидав.
На цьому плав.
Та, то ж човнами плавають.
На вліті плав.
Бачиш, прив'язувати цей.
Ну.
Капець як.
Красиво. Подивимося, як спереді, це виходить ззаді. А подивимося, як він
Це так, дикі качки. Але ще, бачиш, вже лід частиною зійшов. Острівець такий. О, ще другий міст. А, то бачиш, є шлях, в якому ти входиш і яким ти виходиш.
Ну, потім ми якось круг маємо зробити.
Так.
Це якась притока.
Інтересно.
Ну це щось, це вже воно насипні, це щось.
Ну, може, щось розкопували, розумієш? Ну, теж на острові каміння якесь. І тут, бач, каміння.
Тут два входи в замок. З цієї сторони. Намальовано один, другий.
То один вхід, один вихід. То є маршрут, розумієш, по якому йти.
Ну, може. Можливо. А там далі сітка. Все. Певно, що кольцо маємо зробити чи назад вернутися.
Ні. По-любому, що туди входиш, туди виходиш.
Може.
А тут глибоко, я тобі скажу.
А?
Глибоко тут видно. Так, ми вже підійшли з цієї сторони. Так, ну тут ми чуємо, що там наверху роботи ведуться. Зараз підійдемо до воріт. От диви, який там міст.
Ну, да.
Диви. Капець.
А, тут в літі, бачиш, можна ще посидіти біля замку.
Диви, який там вхід. І то, скоріш за все, що туди. Та, стрілка намальована. Що туди йти.
Куда?
Бачиш, і тут міст піднімався.
Угу.
Вода витікає. Вау. Ймовірно, ці механізми працюють. Йдемо. Йдемо, бо часу нема. Клас. М? То що далеко йти багато. І всюди кругом, що не можна знімати дроном. Бачиш, як палили багаття, що камінь лопнув.
Угу.
Але він тесаний, той камінь.
Та, шикарно. Така велич просто капець. Ти уяви собі, скільки народу будувало цю фортецю.
Я шкодую, що я не взяв телефон другий.
Та скільки народу будувало цю фортецю. От ми ближче підходимо, а воно просто таке неймовірно велике.
І на воді, що саме основне.
Ні, ну коли починали, скоріш за все, це не було зовсім вода. Вони потім, я так думаю, що ті насипи земельні, це якраз вони вибирали землю. Хо-хо. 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 Цікаво, то каміння ще з того періоду. Оце що тут. Я тобі говорю. Це ж яка громадина. Це тільки тут глянути, яка висота.
Ти мрамор? На цьому.
Ну, це я думаю, що це вже тепер поставили. Вау. Та масштаб неймовірний.
Ага, ого, там роботи такі серйозні наробили.
Я ще, правда, ще такого не бачив. Ну, як бачив, таку фортеці там різні, там в різних країнах. Ну таке, як тут, це капець. Я так розумію, воно різними ярусами йде.
Мабуть, опускались так.
Шкода, що туди не зайти, але так складається враження, що воно різними ярусами йде, а потім цей бо костьол досить високо там. Добренько. Шуруємо далі, бо часу немає. А ми трошки далеко <laughs> зайшли.
Та ще є.
Ми далеко зайшли.
Ще є час. Може, ще 40 хвилин.
Ще 40 хвилин є, так?
Так, все одно будуть чекати мене.
Ну і вечором, судячи по тому, що ми так звернули увагу, тут багато є ліхтарів, монтованих в лісочку. Ну так воно кидається ближче до доріжки. Це воно, я уявляю, як воно тут освічується. І, скоріш за все, що і сам замок освічується. Ну, вечором ми, на жаль, хіба що здалека би подивилися на таке. Сила зайти всередину і пройтися по тих залах, а їх там немало.
Потужно, потужно. Масштаби просто колосальні. Флотштоки які. Це вже і прапори, напевно. Та як він відкриється, я не знаю. Слухайте, тут фільми можна історичні знімати. Ймовірно, і знімають.
Я думаю, що іменно там і знімаю.
А ти читав про цей замок? Що то за замок? Королівський, та? Ти ж мені казав.
Я читав про різні, я вже запутався, вже треба перевірити.
А, ти не знаєш про це. А там ж на цьому написано. На тій карточці, що там пишуть. Королівський він чи ні? Чи там на якій мові пишуть? Польський?
Та де? На українській тут.
А, українською пишуть.
Так. Та тут тільки інструкція, як тут ходити якісь.
Чого собі? Ага. Ну, потім розберемося.
Я не маю часу це дивитися, це можна вдома подивитися. Ні, тут тільки.
Ага, тут щось інструкція, як... А, як бачиш, як вони будували цей замок.
А вон, я ж тобі говорив, що є вулиця.
Та. Та, звісно, що є в таке.
100%.
Знаєш, тут все, стрілки вказують, як йти.
Я думаю, що там з нього є не тільки зверху сюди можна вийти, і десь під землею є.
Ні, так він в воді. Ти уявляєш, як глибоко має бути прокопано.
Ну, що для них тоді було? Інтернету не було, то й копали.
<laughs> Ай, то це точно. Інтернету не було і копали. У мене колись <coughs> ще, як наш тато був живий, і він знайшов цю кам'яну сокиру з отвором. І такий.
О, бачиш, копарі і тут є така.
<laughs> Так, хтось. Та ні, тільки звірок собі копнув. І я кажу, ну як могли такий отвір зробити, якщо інструменти тільки каміння було?
Тут обгород.
Тато каже, а не було телевізору, не було ніц, не було світла. Каже, ти сидів та й пиляв ту дзюрку. <laughs> Десь так приблизно. Так, ну отут йдеш, таке враження, що кордон.
Бачиш, тут проїжджають дорога з тої сторони.
Ну та, можливо.
Пильнують.
Ну там же, бачу, то зачищають. Ну що ж, друзі, сподіваюся, що екскурсія вам сподобалася. Вона нам частково сподобалась, бо, чесно кажучи, ми сподівалися зайти всередину такого замку. Я думаю, що там є на що подивитися. Я так собі думаю. Ну,
Я догадувався, що не зайдемо.
що?
Я догадувався, що не зайдемо.
А тебе були цей?
Ви знаєте, в чому проблема? Що ми просто нічого не прочитали про це, що тут є.
А взяли просто і поїхали. Це так має бути.
А просто взяли і поїхали. Так, що ти там хочеш побачити?
Взяли.
А, там якісь системи.
Щоб не текло всяке сміття, напевно.
Може. Ну та, очищай.
Так, воно так повинно бути. Взяв, побачив, тикнув на карту пальцем і поїхав. Це тоді саме цікавіше.
Та.
Коли ти все вичитав, все знаєш, ну що там?
Та.
А так приїхав, ова!
А зараз нам цікаво. Ми, між іншим, зараз приїдемо, повернемося до хати і будемо читати щось. А що ж, вам дякуємо за увагу. Ще раз скажемо, квиточок тут не дешевий, скажу. Скільки? 40 злотих.
40 з людини. Ну, якщо їдеш на цілий день, собі візьмеш якісь там канапочки посидіти, якщо тепленько, посидіти біля замку, чого ні.
Нормально. Ну, може та.
Ну ліпше, чим десь там пробухати.
Може та. <laughs> Так що дякуємо за увагу.
Ну, а що ні хіба?
Все буде.
Що це, ау, о, банани коштує 40 злотих?
Та, воно коштує дійсно.
<laughs> Коштує.
Воно коштує.
Зараз за все треба платити. І за обана теж.
Всім миру і любові. Всім миру і любові, будьте здорові. Все, папа. Якщо сподобалося, звісно, вподобаєчку і підписатися.
Лайкос.
<laughs> Так, а що то таке?
Тут печатка.
Печатки чого?
Ну, замку чого.
Що на них зображено?
Ну, замок.
Угу.
Вон.
На чому то пропечатано?
Пробив.
А, то ти пробив, так?
Так. Ну таке собі.
Ага.
Вони вже, розумієш, тут вже
А ну-ну. Угу.
практично нічого зараз. Ну, ще папір такий.
Та все, не бий більше.
Папір ще не.
Не для цього, та.